Пекучий перець і морська русалка. Легенда про відважного рибалку. У маленькому приморському селі, де море й небо зливалися в одну нескінченну синь, жив відважний рибалка на ім'я Остап. Він славився не лише своєю майстерністю, а й сміливістю. Його човен завжди повертався з уловом, навіть коли інші боялися виходити у буремне море. Одного разу під час риболовлі Остап закинув сіті і витягнув щось незвичайне. Це був яскраво червоний пекучий перець, який світився, наче жаринка. «Що це за диво?» – здивувався він. Раптом море закипіло, і з хвиль виплила прекрасна русалка з довгим срібним волоссям і смарагдовими очима. «Це мій перець!» – мовила вона голосом, схожим на спів хвиль. «Він чарівний і дуже цінний. Віддай його мені, і я виконую одне твоє бажання». Остап замислився. Він був сміливий, але найбільше мріяв про добробут для свого села, де люди часто жили бідно через неврожай або слабкий улов. «Я хочу, щоб у нашому селі завжди було вдосталь їжі та щастя», – сказав він. Русалка усміхнулася. «Твоє бажання чисте й добре, але щоб воно здійснилося, ти повинен пройти випробування». Русалка сказала, що Остап має доплисти до острова Штормів, де живе злий морський дух. Той зберігає магічну мушлю, яка може наповнити рибальські сіті та ниви добром. «Будь обережний», – попередила русалка, – «бо дух хитрий і не віддасть мушлю просто так». Остап не злякався. Взявши свій човен і червоний перець, він вирушив в дорогу. Шторм бушував навколо острова, але Остап керував своїм човном впевнено. Коли він ступив на берег, перед ним з'явився морський дух, велетенський із синіми очима, схожими на безодню. «Що тобі потрібно, смертний?» – загримів дух. «Я прийшов за магічною мушлею», – сказав Остап. «Якщо ти її хочеш, з'їж цей перець і покажи свою відвагу». Остап дістав пекучий перець, який світився ніби жар, і з'їв його без вагань. Його пекло полум'ям, але серце залишилося міцним. «Ти сміливий, рибалко», – сказав дух. «Ти гідний мушлі». Повернувшись із магічною мушлею, Остап віддав її русалці, а вона викликала дощі і наповнила море рибою. Село розквітло, і люди більше не знали голоду. А Остап залишився в серцях односельців як герой, який не боявся ні бурі, ні морських духів заради добробуту свого краю.